Від результатів перевиборів у Джорджії залежить, чи зміцнять свої позиції в Сенаті демократи, чи республіканцям вдасться втримати статус-кво.
У мене відчуття, що я буду першим.
We don't have no more time.
Що ви зробили цій країні за два короткі роки?
Демократ Рафаель Ворнок, діючий сенатор від Джорджії і в минулому пастор церкви, проти колишнього гравця американського футболу Гершела Уокера. Під час проміжних виборів на початку листопада жоден із цих кандидатів не зміг набрати понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Тому доля другого сенаторського крісла від Джорджії вирішиться у другому турі.
Very rare that you go an entire
Дуже рідко буває у Конгресі, що за цілих два роки якийсь сенатор не лишає посаду, чи то за бажанням, чи на пенсію, не дай Бог помирає. Тому мати більшість в один голос може мати велике значення.
Якщо в Джорджії переможе республіканець Уокер, сили в Сенаті будуть рівні п'ятдесят на п'ятдесят. Тоді у разі суперечливих питань долю голосування за законом вирішуватиме віце-президентка США Камала Гарріс. У випадку перемоги демократа Ворнока, як вважають аналітики, демократи здобудуть ключову перевагу.
Це важливо для структури комітетів. Тепер у вас будуть конкретні голови комітетів, які керуватимуть календарем, керуватимуть питаннями, які постануть на голосування у Сенаті.
Під час цієї кампанії обидва кандидати ставали об'єктами гострої критики. Демократа Ворнока критикували за спрямування федеральних коштів на проект зі зведення будинку для малозабезпечених, оскільки співвласником цього проекту є його церква. А республіканця Уокера критикували за підтримку абортів у минулому, проти яких виступає його республіканська партія. Питання абортів – одне з ключових для багатьох виборців у Джорджії.
Він припустився помилок і він ділиться своїми поглядами. Але що зараз головне, це теперішнє і майбутнє виживання нашої країни.
Кандидат від демократів обіцяє захищати права жінок на аборт і відбудувати економіку країни.
Демократична партія, сенатор Ворнок, зокрема, зосереджується на щоденних проблемах американців.
До нинішньої передвиборчої кампанії Ворнок залучив важку артилерію демократичної партії. За нього агітує екс-президент США Барак Обама, який намагається активізувати виборців демократів.
Якщо я не втомився, то й ви не можете бути втомлені. Якщо чоловіки та жінки, яким довелось терпіти дискримінацію, не втомилися, якщо люди, які мусили боротись за права профспілок, за право голосу, за права геїв, за права жінок, якщо вони не втомилися, то й ви не можете бути втомленими.
Кандидат від республіканців Уокер заручився підтримкою популярного в Джорджії губернатора Брайана Кемпа.
I'm backing Herschel, and I hope you'll join me in voting for him too.
I'm gonna fight for Georgia because Georgia born, Georgia bred. When I die, I'll be Georgia dead.
Уокер і Ворнок ведуть боротьбу за друге сенаторське крісло від штату Джорджія, яка традиційно вважається консервативним штатом. Перше місце належить демократу Джону Ософу. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук. Голос Америки.